Друзі, всім привіт! Вітаємо тебе на каналі Будинок Іграшок. І сьогодні у нас неймовірний гість.
Так, друзі, до нас прибув робот з минулого, але не лякайтеся, він не страшний. Він дуже милий і симпатичний. Тому зустрічайте Фербі!
Фербі!
А справа у тому, що колись давно Фербі був найпопулярнішою іграшкою у світі. Його хотіли всі на цій планеті, і на дні народження, і на Новий рік. Але що саме цікавого та особливого в цьому персонажі, давайте зараз подивимось.
Сідай зручніше і приготуйся, бо ми починаємо розпаковку. Звісно, якщо ти поставив лайк. Поставив? Тоді погнали!
Отже, що ми маємо? Ми маємо прекрасного друга, який знає багато мудрих фраз, вміє розмовляти і не тільки. Він може влаштувати світлове шоу і навіть танцювати.
Простіше вже сказати, чого він не вміє.
А не вміє він бути нудним, тож давайте вже розпакуємо його.
Ну що, вперед?
Вперед.
Тут є ключик.
Да. І отут ще.
Допомагайте. О.
Да.
Ой, тут з цієї сторони.
Вау!
О, штучка яка!
Вау, які.
Ой, тут якась...
І ще одне.
Нічого собі.
Ого, книжка!
О, я вже бачу Фербі! Вау!
Нічого собі. А це його типу фон, да?
А які ушки? Вуха.
Клас!
Пушисті. А очки.
Клас!
Які він гарненький.
Подивіться!
А його треба, може, визволити з цієї коробки?
Давайте спробуємо. Ти допоможіть, дістаньте, що тут є.
Тут є інструкція і якийсь пакетик.
І що це? Тут трішки потрібна допомога. Майже.
А, і... О, так.
Є. Так, ми відкрили і зараз потрібно вставити сюди батарейки.
Де тут?
Так, а де тут плюсик?
Дивіться, ось де плюс, повертайте цією стороною.
Да, да.
Так.
Отут. Зараз.
Є.
Так, плюс так есть.
А тут навпаки правильно, да.
А цей? А це вже все?
Да. Є. Тепер давайте закрутимо.
Давай там.
Давай.
Так, папа навчив.
Так, ану.
Крутиться так.
Є, все. У нас вже, можна сказати, майже живий Фербі.
Папа щось навчив.
Вона схожа на пухнасту інопланетну тваринку. А зачіска яка? Ой, тут є кнопка.
Вона ще й рухається. Клас!
Схоже, цей Фербі приїхав до нас з іншої країни і поки що не знає українського, але танці – це універсальна мова. Тож, Фербі Dance Party!
Я в шоці.
Які хороші.
Це якась пісенька з такого давнього мультика.
Прикольно. Вже ніжками танцює.
Да.
Клас!
І без англійської зрозуміла, що Фербі дуже любить спілкуватися.
Фербі дуже розумна іграшка. Він знає багато слів та вміє сам танцювати. Він любить, коли його обіймають, гладять та чешуть животик. Але хто цього не любить?
I love you. Unai choose wisely.
Фербі, I love you!
Oh, Furby love Unai even more.
Вау!
А, це прикольно.
<laughs>
Фербі – це не просто іграшка, а домашній улюбленець, за яким треба доглядати.
Тож, вигулювати його, звісно, не потрібно, але у коробці є його пакунок з речами. Тож, давайте подивимося, що там.
Так, давайте. Давайте подивимось.
Так, що тут у нас є? У нас тут... А що, а що це таке?
Клас! Мені здається, що це типу як браслетик
А,
Браслетик!
або йому на шию.
так.
А це...
А це сердечки.
А це, а це, бачите, така прикраса на волосся, яка чіпляється ось прямо тут.
А. А оце...
Гребінець.
І це теж е, на волосі зірочки.
Так, це, так, це також прикраса на волосся.
О, а там ще баг...
Клас, гребінець. Хочеш причесати Фербі?
А, да, він любить це.
Фербі і так класний, але ми його зробимо іще класніше.
Клас! Давайте. Зробимо йому умовні такі колоски.
У нас виходить.
Така пляжна зачіска.
Такий хвостик вверх.
Прикольно.
Рожок.
Да. Такий красивий у нас вийшов.
Окей, я зараз надіваю быстренько і застібаю.
Давай.
Фербі, I love you.
Furby love you.
Ви це чули? Ми з ним подружилися.
Клас!
Exactly what Furby thought Unai say.
Він такий милий, але його хочеться нагодувати постійно. І я знаю, що в нас в комплекті є його їжа, піца.
Піца.
Давайте спробуємо його нагодувати.
Давай.
Мені здається, мені здається, мені здається, так як піцу любить Фербі, її не любить ніхто.
Love піца!
А ну?
Репчик. Репчик.
А, я розумію, після їжі всім хочеться танцювати.
О, є!
Видно, що з Америки приїхали.
А ще у нас є такий гарний браслетик. Його можна начепити і на руку, і на Фербі. Бетс.
Є, клас!
Вау!
Яка краса! Його можна одразу так годувати.
Який він у нас гарний! Як бачите, Фербі – це не просто іграшка, це справжній друг. Він м'якенький, гарненький та дуже милий. З ним можна і порозмовляти, і потанцювати.
Схоже, Фербі собі знайшов нового друга.
Що ж, сподіваюсь, тобі сподобалась ця іграшка та відео.
Це не просто м'яка іграшка, а справжній друг.
А з тобою був Будинок іграшок. Дякую за лайки та перегляди. До зустрічі!
До зустрічі!
До зустрічі!
Минулі відео ось тут.